Ірина Володимирівна, бачу. Мосін Олександр, бачу. Іванова Надія Володимирівна. Іван Васильович. Нема. Горбаров Євген Григорович, Алла Антонівна Нежевських. Порхун Віталій Михайлович. Пліткін є. Пересунько Руслан Вікторович є. Волков Андрій. Нема. Фатьянов є. А вона не є членом а, фракції, перше, а друге головою комісії або лідером фракції. Колеги, розпочинаємо роботу. Радий всіх бачити. Дякую тим, хто долучився офлайн. Кількість питань вона невелика, всім порядок денний був направлений, тому пропоную розпочати затвердження порядку денного. Тож ставлю до голосування. Можемо за основу в цілому, чи будуть якісь пропозиції? За основу і в цілому. Тобто за основу і в цілому порядок денний. Прошу визначатися, хто за, хто проти, хто утримався.
За.
Проти, утримались є?
За. Да, Антон Вікторович, якщо можна, це, бо ви в дорозі, як е, і теж колегам це, якщо є проти, то вони висловляться.
Чуєте?
Да.
Якщо це, по умовчанню будемо за.
Добре, тоді рухаємось швидше.
Так підходить? Да.
Супер. Да, дякую, Віталій Степанович.
Так, давай, е, наскільки я зрозумів, якщо ми не проти, то просто мовчиш. Якщо проти, виступаєш.
Так, так, так і є.
Правильно? Тому що теж в дорозі, якби пане зв'язок.
Так і є.
Все, окей, домовились.
Руслана, вас, до речі, нормально, гарно чутно. Добре.
Да, я в наушнику.
Розпочинаємо перше питання.
Мене я вас теж хорошо чую. Хорошо чую.
Шановні колеги, да, тож починаємо далі, продовжуємо працювати. Перше питання порядку денного про обрання заступників голови Миколаївської обласної ради восьмого скликання. Пропоную це питання винести на розгляд двадцять п'ятої позачергової сесії обласної ради. Хто за, хто проти, хто утримався?
Проти утримались нема. Рішення прийнято. Виносимо на сесію. Друге питання про передачу індивідуально визначеного майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області у сфері освіти. Доповідач Вільховська Алла Борисівна. Ну, тут просте питання, це декілька автобусів, які, а, да, декілька автобусів, які були придбані за рахунок субвенції. Зараз їх терміново треба передати в громади, щоб вони зареєстрували їх в МРЕО. А, в МРЕО їх ще треба зареєструвати і далі використовувати.
Всі вже передали, ми наше рішення.
Да. Рішення потрібно, бо вони ж не зареєструються як майно безпосередньо.
Зачем? Ми вже передали.
Тож ставлю на голосування, хто за таку пропозицію, щоб це питання винести на сесію. Хто проти, хто утримався? Добре, одноголосно рішення прийнято. Третє питання про внесення змін до рішення Миколаївської обласної ради від сімнадцятого двадцятого номер десять. Так, це питання стосується Це питання стосується умов оплати праці обраних заступників, можливих обраних заступників. Враховуючи те, що це виборна посада, я, як голова обласної ради, не маю права призначати там надбавки, виплати і таке інше. Тому це питання виноситься на сесію. Тож ставлю на голосування, щоб це питання винесено було на позачергову двадцять п'яту сесію Миколаївської обласної ради. Хто за, хто проти?
Ну, це якщо перше.
Ну так, так, якщо перше пройде. Тож, хто проти, хто утримався?
За.
Нема. Рішення прийнято, одноголосно рухаємось далі. Про внесення змін до статуту Миколаївської, Миколаївського академічного обласного театру «Ляльок».
Винести на сесію з пропозицією
Я так розумію, там глобально нічого не зміняє
Давайте, да,
Адреса тільки.
адреса, да. Тож пропоную це питання винести на розгляд двадцять п'ятої позачергової сесії. Воно було розглянуто на двох комісіях, підтримано. І комісію Ж К Х дев'ятнадцятого одинадцятого
Ні, статут Національного академічного українського театру.
були театру «Ляльок».
Ні, це не пошли.
Ні, українська більше.
Так, почекайте, давайте, давайте не перестрибувати. Четверте питання Академічного обласного театру «Ляльок».
Питав як?
Так, було, було розглянуто двома комісіями освіти, підтримано з Ж К Х з правками. Я так розумію, Тетяна Сергіївна, правки стосуються...
Правки стосуються використання майна, правильно, і, ну,
Так. Ми їх, ми їх всі враховуємо. В рішенні вони враховані.
Ми всі враховуємо.
Тобто, пропонується винести це питання з правками від, від комісії Ж К Х і врахувати.
Да, всі Вам так Так.
Хто за, хто проти, хто утримався.
Так.
Проти, утримались? Олександре, ви мене чуєте?
За, за, за.
Це ж ваші правки, ви ж голова профільної комісії.
Ну да.
Рішення прийнято. Йдемо далі. Про внесення змін до статуту Миколаївського національного академічного українського театру драми та музичної комедії. Так само питання було розглянуто двома комісіями, двома комісіями підтримано, але комісією Ж К Х напрацьовані правки, які безпосередньо враховані. Ну, тут, тут багато. Ну, я так розумію. Олександр, а можете нам переказати в двох словах керівникам фракції і головам комісії? Що основного, основного було запропоновано?
Дивіться, ну ми ж зараз насправді всі статути, устави по мірі того, як вони до нас доходять, ми їх е, ну, упорядковуємо, щоб вони були усі в одному форматі. Бо усі розпорядники і усі наші комунальні підприємства чомусь прибирають з уставів і не хочуть, щоб була там відповідальність за збереження майна, за розпорядження. Е, насправді всі ці правки, які ми вносимо, вони майже усі типові, ну якщо там не брати їхні технічні помилки, які в них є, і упорядковуємо, щоб вони усі були в одному форматі. Ну і плюс перейменування вулиць відбулося, тому теж потрібно ці правки вносити.
Ну, тоді повністю погоджуюсь, розумію, що це необхідно робити, якщо це вдосконалює текст самого статуту і прибирає ряд технічних помилок і зауважень, то тільки за. Тетяна Сергіївна, я так розумію, це не суперечить діючому законодавству, це все, все в, в об'єктивних реаліях. Добре. Тоді пропоную.
Ну, ми навпаки, то розумієте, в нас в жодному статуті майже там не, керівники не несуть взагалі ніякої відповідальності. Ну, тому...
Я від себе тільки додам, що, на жаль, цього, цього, цього періоду підготовки до сесії я не долучився до роботи жодної комісії, тому мені важко зорієнтуватися, а так було б уже сформоване бачення. Тож пропонується п'яте питання винести на розгляд позачергової сесії двадцять п'ятої сесії Миколаївської обласної ради з правками комісії Ж К Х і за умови підтримки двох комісій Ж К Х і освіти. Хто за таку пропозицію, прошу визначатися. Хто проти, утримався, проти утримались немає. Рішення прийнято. Йдемо далі. Так, про включення до переліку другого типу об'єктів нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області, які передаються в оренду без проведення аукціону. Мова йде про декілька об'єктів. Це у нас наш палац культури. Зайшла заява від нашого підприємства «Народна творчість», так?
Центр народної творчості. Так, вони хочуть Баштова орендувати е, певну квадратуру в Палаці культури, тому що їхнє майно знищено. А також дві військові частини звернулися безпосередньо з питаннями м, по об'єктах, яких їх цікавить. Ми не будемо казати, які вони, по суті, е, є в матеріалах е, сесії і в проектах рішень. Ну, всі бажаючі можуть ознайомитись, враховуючи те, що ми зараз м, відкрито говоримо про перспективу, та, яка може відбутися. Ні, це військові частини. Ну, тут ми можемо казати, ми ж не кажемо кон- конкретику. Тобто, <laughs> але е, коли, коли військові частини зверталися, в мене була єдина умова, щоб е, це безпосередньо була реєстрація в громаді, де знаходиться об'єкт, або в Миколаєві. Ну, податкові надходження від П Д Ф О все рівно колись повернуться. Тож пропоную це питання винести на розгляд двадцять п'ятої позачергової сесії обласної ради. Хто за, хто проти, хто утримався. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Йдемо далі. Про внесення змін до списку присяжних Снігурівського районного суду Миколаївської області. А, мо- да, мова йде про те, що вік е, пенсійний у одного з представників і необхідна заміна.
Пропоную голосувати.
Тож пропоную це питання винести на розгляд двадцять п'ятої позачергової сесії. Тож ставлю на голосування. Хто, хто за, да, це присяжні. Хто за, хто проти, хто утримався. Проти, утрималось нема. Колеги, ті, хто онлайн, проти, утрималось немає. Рішення прийнято. Переходимо до останнього питання про внесення змін до складу постійних е, комісій Миколаївської обласної ради восьмого скликання. Е, Мова йде про декілька заяв, е, які надійшли до апарату обласної ради. Е, Це м, від двох депутатів, які щойно, ну, ввійшли до складу е, до складу, да, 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 ні, ні, до, до складу е, депутатського корпусу «За майбутнє». Е, Ніколенко з- запропонував свою, Анатолій Анатолійович, свою кандидатуру а, в комісію екології Алли Антонівни. Так, а Ніколенко Анатолій Анатолійович, е, да. Він колись очолював комісію, Алла Антонівна, він колись очолював комісію.
Много драйва.
Е, Так, і пані Тарнавська, е, вона написала заяву е, про входження е, в комісію освіти. Враховуючи те, що вона е, має стаж е, освітянки, і він великий, двадцять років. Тобто, ну, ми підсилимо роботу комісії освіти. Е, Тетяна Сергіївна, більше заяв не було? Тільки дві? Дві. Тож пропоную це питання винести на розгляд. Ну, заяв поки що нема.
Москаленко, Демченко, хто у нас
Ну, Демченка ми заяву її розглядали на сесії, її не підтримано було. Ну, поки заяв нових не надходило.
знає?
Так само заяву ще когось розглядати. Ні, я вже не, не згадаю. Добре, на зараз в апараті зареєстровано дві заяви, які ми розглядаємо, і це пропонується внести в окреме питання восьме. Тож пропонується питання винести на розгляд двадцять п'ятої позачергової сесії Миколаївської обласної ради. Хто за таку пропозицію, прошу визначатися. Хто проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Це весь порядок денний, він вичерпаний. Додаткових питань нема. Всім дякую за роботу.